У нас в громаді 14 закладів середньої освіти, 5 закладів дошкільної освіти і 2 позашкільної освіти. Ми жили повноцінне життя, знаєте, навіть ні за що не задумувалися. У нас на місяць по декілька свят було, ми ходили на екскурсії, ми запрошували до себе театри, лялькові театри. І до війни воно було зовсім, зовсім по-іншому. 24 лютого. Вже якось так уже всі говорили, да, ми всі знаємо, що якісь такі слухи, буде щось, не буде, якась війна. Та яка війна? Ну, почалося все просто о 5 ранку. Я дивлюсь у вікно, а люди просто роз'їжджаються. Вони всі сідають з дітьми, діти під руками. Вони щось, якісь сумки, якісь торби, всі грузяться, всі роз'їжджаються кудись. У мене телефон починає просто обривається. Один педагог телефонує і каже, нас вбивають. От реально було. І ти не знаєш, ну от реально, ти не знаєш, що відповісти. Заспокойтесь, все нормально, не хвилюйтеся, сьогодні всі залишаються вдома, бережіть себе. В Дергачах нікого не було. У нас не працювали ні магазини, ні аптеки. Тут нікого не було. Життя було на паузі, і ми якось так жили, сьогодні вижили, ну і добре. Це будинок культури. Коли почалася повномасштабна війна, то тут в підвальному приміщенні були люди, жили. Ті, які поруч живуть, ховалися там. Потім тут був гуманітарний склад, роздавали гуманітарну допомогу людям. І в один прекрасний день було влучання, але ракета не розірвалася, а просто застряла в самому приміщенні. А в цю ж ніч було ще одне влучання і, як ви бачите, все зруйновано. Ну, може, півроку десь плюс-мінус, і люди почали потроху повертатися до своїх будинків.
Почали діти з'являтися, але ж найважливіше питання було, що ніде їх залишити, дітей, якщо треба йти на роботу. І в нас міська влада наша з благодійним фондом відкрили простір безпечний. І в нас відкриття, приходять діти, вчителі на місці. І ми з ними почали працювати. І є такі діти, які ось тільки на минулому тижні перший раз зустрілися. Вони приїхали, перший раз побачили свого класного керівника, однокласників. І вони приходять, вони так обіймалися просто. Хто плакав, хто посміхався, хто біг просто до іграшок. О, кажуть, тут що, сухий басейн є? І вони говорять про війну. Вони прийшли, кажуть, о, тут класно. А що тобі тут подобається? Ну, тут не чути сирену. І треба правильно це все пояснювати дітям. В нашій громаді уже 5 таких просторів. І їх все рівно не вистачає. Їх реально не вистачає, тому що діти повертаються. Ці кімнати працюють от 6 днів на тиждень, з 8 ранку до 5 до 6 вечора. І графік такий, що обіду немає, тобто немає хвилинки вільної. Кожна година розписана. Якійсь школі, якомусь класу, якимсь дітям. У нас дуже багато лекцій, з мінної безпеки ми знайомі, з першої допомоги. Ми все навчаємо дітей, ми все хочемо їм дати. Я дуже вірю, що те, що ми робимо, те, що ми стараємося робити, дати дітям, що воно просто принесе свої плоди. Я вірю в перемогу і хочеться дуже миру, щоб був просто мир в країні.